Точне землеробство, телеметрію навіть і змінні внесення насіння, добрива і так далі. Ми протягом наступних 3-4 років будемо от такі технології також починати випробувати на своїх полях. Коли вивчаєш якийсь там новий елемент технології, якщо додаткові затрати не повертаються за 2 роки, то, враховуючи непередбачених факторів і так далі, краще ним не займатися. Ну, ще рік вивчай і тоді вкладай. Бо все ж таки от треба, щоб була така планка доходності.
Я вам скажу, что любые инновации, которые мы совершаем в Свароге, все вместе взятые, являются меньше, чем одна эта цифра. Поэтому нам совершенно выгодно их делать. Я просто хочу понять, что в масштабе того, что происходит в сельском хозяйстве Украины, любая инновация, если она произведена правильно, будет однозначно прибыльной.
Відбір генів, необхідних для покращення ознак сільськогосподарських чи цінних ознак, приводить до того, що кількість тих генів, які потрапляють з лінії в лінію, зменшується. І це обмежує ефективність селекційного процесу, звужує його рамки і створює природні проблеми. Через те конкурентна, але не зовсім конкурентна, як доповнюючий метод, виникла генетична інженерія рослин, яка зводиться до того, що можна використовувати декілька методів перенесення окремих генів в рослинний організм. До методу генетичної інженерії Це один достеменно відомий ген, який може призводити до покращення тієї чи іншої сільськогосподарської характеристики рослини. 4. Зараз мова йде про конвертацію, допустимо, рослин циклу С3, таких як рис, наприклад, в рослини типу С4, які більш ефективно синтезують кукуруза, наприклад. Але для цього треба перенести не багато, не мало, не менше 25 генів для того, щоб пройти цей процес конвертації.
На сьогодні Україна поступається по впровадженню інноваційних технологій в агровиробництво. Більше того, я б сказав би, українські аграрії не використовують уже готові технологічні рішення, які успішно працюють в світі. І треба враховувати те, що кожну технологію, навіть та, яка успішно працювала там в якійсь іншій компанії, в іншій частині господарства, вона може себе повести по-іншому в тебе в компанії. Тому кожну технологію треба адаптувати під конкретні і природно-кліматичні умови, і конкретні особливості господарства.